До акції долучилися шестеро людей. У руках тримають плакати із написами.
Відчувається таке, що суспільство недостатньо любить Україну. От реально недостатньо. А для того, щоб стати самостійною Україною, самостійною державою, змогти вирощувати цей добробут, потрібно любити. Ось цю любов її потрібно реально виховувати з маличку. І тоді те, що ми дуже любимо, ми будемо берегти, захищати.
Серед учасників акції голова студентської ради Луцького інституту розвитку людини Богдана Шеменюк.
В першу чергу українська мова. Ми живемо в Україні, і це найважливіше, хто б що не говорив. Потім іде українська пісня, українське кіно, українські продукти. І ну, всі виробники українського ми маємо зараз підтримувати, заохочувати людей, щоб вони теж підтримували, економіку підтримувати в такий нелегкий час.
Чи звертають увагу, що намагаються донести учасники своєю акцією, ми запитали в перехожих.
Про нас, про українців, про пісню, про мову, про релігію, про все.
На часі воно?
На часі. Тому що одна релігія, одна мова, одна нація.
Ми за сто відсотків, за все українське. Теж намагаємося дивитися все своє рідне.
Коли чоловік от стоїть, я не перший раз бачу, я завжди доначу по ку ар-коду. Ми теж робимо акції, збираємо завжди збори. У мене чоловік з чотирнадцятого року на війні.
Зі слів Євгена Сивопляса, акції щодо привернення уваги до військових, які отримали поранення на війні та мають інвалідність, вони організовують шість разів на тиждень, крім Луцька, у інших містах на заході України. Павло Мельничук, Олександр Ватащук, Суспільне новини Луцьк.